Розпочинаємо засідання комісії. У нас сім питань. Починаємо з першого. Звіт про виконання фінансових планів комунальних організацій і установ, підприємств Городищенської міської ради за двадцять четвертий рік. Будь ласка.
Дохідна частина фінансового плану за двадцять четвертий рік затверджена в сумі триста п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот. Фактичні надходження за двадцять четвертий рік становлять триста п'ятдесят тисяч чотириста тридцять одну гривню. Складаються з наступних доходів: двадцять п'ять тисяч субвенція Вільшанської громади, триста двадцять п'ять тисяч чотириста тридцять одна гривня субвенція з місцевого бюджету. Відхилення складає п'ять тисяч триста шістдесят вісім. Розбіжність пояснюється економією використання природного газу. Видаткова частина звіту про виконання фінансового плану становить триста п'ятдесят тисяч чотириста тридцять одну гривню. За рахунок субвенції з місцевого бюджету фактично використано коштів на суму триста двадцять п'ять тисяч чотириста тридцять одну гривню, із них на заробітну плату двісті сорок сім тисяч шістсот сімдесят дві гривні, на нарахування на оплату праці сорок сім тисяч шістсот шістдесят п'ять гривень, предмети, матеріали, обладнання та інвентар тисяча дев'ятсот дев'яносто, закуплено папір ксероксний, файли, папки, клей та інше. Оплата послуг, крім комунальних, сімнадцять тисяч сто. Було сплачено послуги з технічного обслуговування газопроводів та споруд вісімсот тридцять п'ять гривень, роботи по припиненню газопостачання шістсот двадцять дев'ять гривень, по відновленню газопостачання п'ятсот чотирнадцять гривень, повірка сигналізатора вісімсот вісімнадцять гривень, перевірка димових та вентиляційних каналів сімсот п'ятдесят гривень, телекомунікаційні послуги дев'ять тисяч вісімсот тридцять одна гривня, заправка та реставрація картриджа чотириста двадцять гривень, послуги з обслуговування програмного забезпечення І П К місцевий бюджет три тисячі триста. Оплата електроенергії п'ять тисяч чотириста вісімдесят дві гривні, оплата природного газу з розподілом п'ять тисяч п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Інші поточні видатки, екологічний податок два сімдесят одна гривня. Субвенція Вільшанської громади. Фактично використано коштів на суму двадцять чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, із них на заробітну плату чотирнадцять тисяч сто п'ять гривень, на нарахування на оплату праці тисяча шістсот дев'яносто чотири гривні, предмети, матеріали, обладнання та інвентар дев'ять тисяч сто дев'яносто дев'ять гривень. Придбано сигналізатор газу тисяча дев'ятсот вісімдесят гривень, поворотно-відкидна фурнітура тисяча шістсот сорок гривень, замок дверний шістсот шістдесят гривень, офісне устаткування та приладдя і інші канцелярські товари на суму чотири тисячі дев'ятсот дев'ятнадцять. На кінець звітного періоду у фінансовому результаті ми отримали дев'яносто вісім цілих п'ять десятих відсотка використання коштів по відношенню до плану.
Дякую.
Голосуємо, да.
Голосуємо.
Віктор Володимирович. За.
За.
Михайло Васильович. Наталія Іванівна.
За.
Фінансовий план К П «Комунальник» за двадцять четвертий рік. Е, Пункт перший Б. Доходи. Формування доходової частини звіту про виконання фінансового плану на двадцять четвертий рік двадцять шість мільйонів двісті шість тисяч гривень, що становить сто сім відсотків від запланованого. Е, Чистий дохід, виручка від реалізації продуктів, продукції, товарів, робіт та послуг. Дохідна частина фінансового звіту підприємства складає доходи від реалізації послуг основного виду діяльності та складають п'ять мільйонів чотириста дев'яносто три тисячі, що виконані на дев'яносто один відсоток. Порівняно з двадцять третім роком дохід підприємства зріс на сімсот шістдесят п'ять тисяч гривень. За надані послуги з централізованого водопостачання отримано три мільйони сто сорок чотири тисячі. За вивезення, е, рідких побутових відходів отримано один мільйон сім, сім тисяч гривень. За послуги з вивезення твердих побутових відходів отримано сімсот тридцять дев'ять тисяч гривень. Ритуальні послуги сто шістдесят одна тисяча гривень, автопослуги та інші послуги триста сорок тисяч гривень. Дохідну частину фінансового звіту складають доходи від фінансування з місцевого бюджету згідно програми фінансової підтримки комунального підприємства «Комунальник» Городищенської міської ради за двадцять четвертий рік та складають двадцять мільйонів чотириста двадцять вісім тисяч гривень та складають сто одинадцять відсотків від запланованого. З них оплата праці вісім мільйонів шістсот шістдесят вісім тисяч гривень, Є С В один мільйон вісімсот сімдесят дві тисячі гривень, паливно-мастильні матеріали два мільйони чотириста дев'яносто дев'ять тисяч, електрична енергія один мільйон дев'ятсот сімдесят, фінансування на придбання, е, ламп для вуличного освітлення і фонарів двісті дванадцять тисяч, е, фінансування витрат на ямковий ремонт доріг п'ять мільйонів п'ятдесят п'ять тисяч, послуги з перевезення щебня сто одна тисяча, придбання баків Т П В дев'яносто вісім тисяч, інші доходи двісті вісімдесят чотири тисячі гривень. Структура витрат. Витратна частина фінансового плану за двадцять четвертий рік складає двадцять шість мільйонів двісті шість тисяч, що складає на с-, е, е, більше від запланованого на сто сім, на сто сім відсотків. Структура витрат. Паливно-мастильні матеріали три мільйони п'ятсот вісімдесят одна тисяча. Витрати на електроенергію два мільйони сімсот одинадцять тисяч. Заробітна плата дев'ять мільйонів чотириста шістнадцять тисяч. М, Є С В один мільйон дев'ятсот сорок три тисячі. Амортизація сто дев'яносто сім тисяч. Адміністративні витрати сто сорок одна тисяча. Витрати на збут двісті тридцять три тисячі гривень. Інші операційні витрати один мільйон сто сімдесят одна тисяча. Сюди входять, е, оренда комунального майна, послуги диспетчеризації, послуги з перевезень, е, придбання ламп, е, Світлофорів на пішохідний комплекс, комп'ютерна діагностика автомобілів, утилізація шин акумуляторів, послуги з охорони, ремонт світлофора, страховки на автомобілі, технічний огляд автомобілів, зварювальні ремонти, ремонти е, насосів глибинних, придбання спецодягу та взуття, обслуговування програмного забезпечення, послуги з ремонту та технічного обслуговування, кошторисна документація е, та експертиза для капітального ремонту доріг. Запасних частин було придбано на суму дев'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч, сантехнічних виробів на суму сто дев'яносто тисяч, Е, баків для Т Б В було придбано на сто дев'яносто сім тисяч, ямковий ремонт доріг на п'ять мільйонів п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Е, Придбано матеріалів на загальну суму чотириста чотири тисячі гривень. Обов'язкові платежі підприємства до бюджету та державних цільових фондів. Рентна плата за спецводокористування, екологічний збір та за користування за надра шістдесят дві тисячі гривень. Податок на землю сімдесят дев'ять тисяч гривень. П Д Ф О один мільйон шістсот дев'яносто дві тисячі гривень. Військовий збір сто сімдесят шість тисяч гривень. Є С В один мільйон дев'ятсот сорок три тисячі гривень. За двадцять четвертий рік е, за рахунок поповнення статутного фонду підприємства було придбано автоматизовану окружну установку у комплекті на суму чотириста вісімдесят вісім тисяч гривень. Обрізувач дерев на трактор на суму чотириста двадцять тисяч гривень. Безоплатно передано трактор колісний Білорусь вісімсот дев'яносто два на суму п'ятсот шістдесят тисяч гривень. При-, причіп саморозвантажувальний на суму сто п'ятдесят п'ять тисяч. Загалом за двадцять четвертий рік основних засобів було придбано на два мільйони триста сорок одна тисяча гривень. Також за рахунок поповнення статутного фонду в розмірі півтора мільйони було сплачено часткову оплату тридцять відсотків, один мільйон п'ятсот двадцять дев'ять тисяч за екскаватор на вантажу J C B Phoenix. Ну, все.
Дякую. Голосуємо.
Віктор Володимирович.
За.
Олександр Васильович.
За.
Наталія Іванівна. За.
Так, питання третє, ой, не друге, да? Друге. Про зменшення збільшення статутного капіталу комунального підприємства «Комунальник» Городищенської міської ради та внесення змін до статуту комунального підприємства «Комунальник» Городищенської міської ради.
Вашій увазі проект рішення про зменшення збільшення статутного капіталу комунального підприємства «Комунальник» Городищенської міської ради. Міська рада вирішила: перше, надати дозвіл виконавчому комітету Городищенської міської ради на зменшення статутного капіталу комунального підприємства «Комунальник» Городищенської міської ради на двадцять дві тисячі двісті тридцять дев'ять гривень. Друге, надати дозвіл виконавчому комітету Городищенської міської ради на збільшення статутного капіталу комунального підприємства «Комунальник» Городищенської міської ради на суму один мільйон сімдесят тисяч чотириста вісімдесят дві гривні. В розділі «Майно підприємства» статут, ну, статуту комунального підприємства «Комунальник» Внести змін, наступні зміни. Пункт чотири двадцять викласти в новій редакції зменшення статутного фонду на двадцять дві тисячі двісті тридцять дев'ять гривень. Доповнити до пунктом чотири двадцять один збільшення статутного фонду на суму один мільйон сімдесят тисяч чотириста вісімдесят дві гривні. Статут комунального підприємства комунальної Городищенської міської ради затвердити в новій редакції, що додається. Контроль за виконанням рішення доручити постійній комісії. Це е, ці зменшення на двадцять дві тисячі. Е, плановий платіж за ескаватор там повинен був бути півтора мільйони п'ятсот двадцять дві тисячі з копійками, да, перший внесок.
Угу. Пер- Перший внесок.
Міська рада нам ви-, ми прописали цю всю суму в статуті, а міська рада виділила нам тільки півтора мільйони. Тобто ми півтора мільйони заплатили, а ці двадцять дві тисячі заплатили з власного рахунку.
Угу. Угу.
Ну, і виходить, що вони ці двадцять дві тисячі їх треба тепер зняти, тому що вже їх не дофінансують.
Угу.
А друга сума, та що стосується збільшення, один мільйон сімдесят тисяч чотириста вісімдесят дві гривні, це річний, річна плата за, по кредиту за ескаватор.
Да, я понял.
Тобто ми на цю суму збільшуємо на дванадцять місяців.
За дванадцять місяців двадцять тисяч. Я понял. Ясно.
Що? Вислухали.
М?
Голосуємо.
Голосуємо за.
Віктор Володимирович.
За.
Олександр Васильович.
За.
Наталія Іванівна.
Про включення до переліку першого типу об'єктів комунальної власності, власності, які підлягають передачі в оренду на аукціоні.
Шановні про- члени комісії, проект рішення передбачає включити до переліку першого типу об'єктів комунальної власності Городищенської міської територіальної громади, що підлягають передачі в оренду через аукціон, частину приміщень комунального некомерційного підприємства Городищенське медичне об'єднання Городищенської міської ради, а саме приміщення номер вісімдесят дев'ять площею двадцять один і сім та приміщення сто дванадцять площею п'ятдесят один квадратний метр. Місце знаходження об'єктів: вулиця Єдності, двадцять два, місто Городище Черкаського району Черкаської області. Директору комунального некомерційного підприємства Городищенське медичне об'єднання Городищенської міської ради здійснити процедуру передачі в оренду шляхом проведення аукціону об'єкта, зазначеного у пункті один даного рішення, у відповідності до вимог чинного законодавства. Оприлюднити в електронній торговій системі оголошення про намір передачі в оренду об'єкта комунальної власності шляхом проведення аукціону з урахуванням вимог чинного законодавства і контроль за виконанням рішення доручити постійній комісії з питань соціально-економічного розвитку. Дані приміщення зараз не використовуються балансоутримувачем і доречно було б їх використовувати ефективно для потреб медичного закладу. Прошу підтримати.
Да, підтримую.
Віктор Володимирович.
Підтримуємо. Я за.
Олександр Васильович.
Тоже за.
Наталія Іванівна.
Так, про включення до переліку другого типу об'єктів комунальної власності, які підлягають передачі в оренду без проведення аукціону.
Да, відповідно до клопотань балансоутримувачів підготовлено наступний проект рішення. Включити до переліку другого типу об'єктів комунальної власності Городищенської міської територіальної громади, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону. Це частина будівлі гаража та допоміжних приміщень комунального некомерційного підприємства Городищенське медичне об'єднання Городищенської міської ради загальною площею сто п'ятдесят чотири квадратних метри. А саме бокс номер двадцять три, номер п'ять загальною площею сто тридцять шість квадратних метрів, кімната відпочинку номер двадцять один чотири квадратних метри, побутове приміщення номер вісім два і шість квадратних метрів, душова номер чотирнадцять нуль дев'ять квадратних метрів, коридори шість, одинадцять, тринадцять, двадцять, двадцять два площею десять і п'ять, що знаходиться за адресою Єдності двадцять два, місто Городище, для розміщення та обслуговування транспортних засобів комунального некомерційного підприємства Городищенський центр первинної медико-санітарної допомоги Городищенської міської ради та відділу освіти Городищенської міської ради. Також пропонується частину приміщень громадського будинку Петропавлівського центру культури і дозвілля Городищенської міської ради, а саме кабінет номер вісім, читацька зала площею дванадцять і п'ять квадратних метрів, що знаходиться за адресою вулиця Миру, село Петропавлівка, для проведення секційної роботи фахівцем фізкультурно-оздоровчого спортивного клубу «Колос» Городищенської міської ради. І контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань соціально-економічного розвитку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Віктор Володимирович.
За.
Олександр Васильович.
За.
Наталія Іванівна. За.
Про прийняття в комунальну власність Городищенської міської територіальної громади та передачу на баланс е, Черкасиобленерго та трансформаторної підстанції.
Да, до Городищенської міської ради звернулися співвласники трансформаторної підстанції щодо розгляду питання на засіданні сесії та комісії про прийняття її в комунальну власність та передачу на баланс Черкасиенерго. Попередньо, перед тим, як розглядати на засіданні нашої комісії, було направлено клопотання на ПАТ Черкасиобленерго стосовно роз'яснення, що в, якщо в разі депутати проголосують і буде прийнято таке рішення, чи заберуть вони на баланс та у власність дане майно громадян. Так, підтверджено, що заберуть. Для цього потрібно рішення про прийняття та передачу і підписання акту приймання передачі. Напряму е, співвласники трансформаторної підстанції цього зробити не можуть, тільки через комунальну власність. Тому було підготовлено наступний проект рішення. Прийняти безоплатно у комунальну власність Городищенської міської територіальної громади в особі Городищенської міської ради трансформаторну підстанцію Номер чотириста один, що розташована за адресою вулиця Петруківка, місто Городище Черкаського району Черкаської області. Другим пунктом передати безоплатно на баланс та у власність публічному акціонерному товариству Черкаси Обленерго трансформаторну підстанцію номер чотириста один, що розташована за адресою вулиця Петруківка, місто Городище Черкаського району Черкаської області. Делегувати представників до складу комісії з приймання передачі трансформаторної підстанції номер чотириста один з комунальної власності Городищенської міської ради на баланс та у власність ПАТ Черкасиенерго <clears throat> згідно додатку. Контроль за виконанням рішення покласти на постійно діючу комісію нашу. До складу комісії війшов перший заступник міського голови Олександр Олексійович Біба, я і Олександр Вовк, директор комунального підприємства, оскільки він є фахівцем по електроенергії, то допоможе нам передати цю підстанцію. Прошу підтримати.
Може, ще вас, Віктор Володимирович, треба було включити?
Ні, ні, ні.
Ні. Получається, контроль на нас, а приймаємо не ми.
Ну там воно ж формально все. Це мій.
А, а хто на сьогоднішній момент,
Співвласники мається на увазі?
ну, у кого вона зараз на балансі? Хто вона тримає?
Вона у співвласників Орел Олександр Дмитрович і ще ряд громадян, які до нас звернулися, вони її купили в свій час, а обслуговувати її вони не зможуть, поки не буде передано у власність обленерго.
Ну там вони і можуть обслуговувати, тільки для того треба штат інженерів і до- дозвола і допуски, то, то воно, да, то ви передаєте. Ну, я за.
Голосуємо. Віктор Володимирович. За. Олександр Васильович.
За.
Наталія Іванівна. За.
Наступний проект рішення, який вам буде запропонований, це прийняти у власність Городищенської міської територіальної громади особі Городищенської міської ради із власності виконавчого комітету Городищенської міської ради об'єкт нерухомого майна, а саме житловий будинок, реєстраційний номер об'єкта нерухомого майна прописаний, який розташований за адресою вулиця <clears throat> Грушевського, одинадцять, місто Городище Черкаського району Черкаської області. Утворити комісію з передачі нерухомого майна, зазначеного у пункті один цього рішення згідно з додатком. Відділу комунальної власності, житлово-комунального господарства та цивільного захисту населення виконавчого комітету Городищенської міської ради здійснити заходи щодо державної реєстрації права власності на вказане нерухоме майно у відповідності до чинного законодавства. Контроль за виконанням рішення доручити постійній комісії з питань соціально-економічного розвитку. Мова йде про будівлю ЦНАПу, яка, як ви пам'ятаєте, станом на зараз ще є житловим будинком, але для цього всі були здійснені заходи, розроблений був проект, і зараз ми на стадії завершення подаємо декларацію про введення в експлуатацію і Згідно чинного законодавства, саме закону про місцеве самоврядування, розпоряджатися майном комунальної власності може рада, не виконком. У дев'яносто третьому році цей будинок був придбаний виконкомом і зареєстрований відповідно до, що власник виконком. Тому відповідно двох рішень виконком передає, міська рада приймає, ми перереєструємо право власності, власник буде міська рада, а виконком у відповідності до чинного законодавства має право мати майно на балансі та на праві оперативного управління, а підприємство, такі, скажімо, як наше комунальне підприємство, на праві господарського відання. Тобто ми приводимо його у відповідності до норм чинного законодавства. Прошу підтримати. Ми перереєструємо право власності на міську раду. Яна Анатоліївна завершить е, декларацію проведення в експлуатацію і, дасть Бог, на наступній сесії ми передамо в оперативне управління, і це буде громадський будинок, так як воно і повинно бути спочатку.
А зараз ми його беремо як житловий.
Ну, він є.
Да, він і є.
Виконком купляв.
Да, ми роз... Я ж пояснюю, що ми розробили технічну документацію е, про реконструкції. По реконструкції майже все, все зроблено, крім е, стадіону, яка, на, на, наскільки мені відомо, запланована на цей рік.
Я ще пам'ятаю його власник. Бекові.
Ну так, розумієте, придбати житловий будинок, ну так, можна, а перевести його з житлового в нежитлове вимагає.
Це ж довго у нас тягнеться, мабуть, всю, всю каденцію у нас тягнеться це питання.
Довго. Да, да. То реєстри, почалась війна, то реєстри не напрацювали, то збій в якійсь системі там у, у архітектора, проєктанта, який нам здійснював. Ну так, ми, ми все зробили, залишилося завершити.
Ну що, голосуємо.
Віктор Володимирович.
Прошу підтримати.
За.
Олександр Васильович.
За.
Наталія Іванівна. За.
І питання сьоме про внесення змін до рішення міської ради від нуль шостого нуль дев'ятого двадцять четвертого про розроблення комплексного плану просторового розвитку територіальної громади міста Городище.
Е, Вашій увагі е, пропонується проект рішення про вне- про внесення змін до рішення міської ради від нуль шостого нуль дев'ятого двадцять четвертого року е, про розроблення комплексного п- плану просторового розвитку е, території Городищенської міської територіальної громади. А саме, пункт третій рішення викласти в новій редакції: встановити строк проведення підготовчих процедур розроблення комплексного плану до тридцять першого дванадцятого двадцять п'ятого року і контроль покласти на постійну діючу е, комісію комунальної власності, соціально-економічного розвитку та містобудування, підприємства побутового та торгівельного обслуговування. У мене все.
А які до цього були там терміни вказані, що на що ми міняємо?
Е, Ми в минулому році приймали таке рішення і вказали, бо там же ж підготовчий етап не може бути більше одного року.
Угу.
Вказали до кінця минулого року, а в цьому просто продовження.
Угу. До якого ми продовжуємо?
Ну, на,
До
А, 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 потім, а
до кінця
кінця року.
потім ще на рік будемо
цього.
Ну не буде ніхто не Чи хтось буде, чи ні.
Ну, це, це великі сума грошей просто.
Ні, ви неправильно задали питання. Ви задайте питання, скільки він буде коштувати нам, для того, щоб його зробити.
Ні, ну це не знаю.
Чи, чи він нам надо?
Городище продати треба.
А?
Городище продати треба.
Ну там всього-навсього двадцять дев'ять мільйонів, щоб розробити план. А ре- на реалізацію я тоді навіть не, собі не можу собі представити, скільки це треба грошей.
Да. Ну то тоді да, тоді продовжуємо, дасть Бог після нас ще хтось буде
Ну, то так воно і буде. Голосуємо.
Віктор Володимирович.
Да, однозначно.
Олександр Васильович.
Да.
Так, дякую.
Наталія Іванівна.
Всі питання.
Мене дивіться, е, це я щось це почали балакати, я сповнив на це. А коли ми будемо розривати цей договір по електропостачанню між міською радою і РЕСом на отель?
Ну, а, а чому ми його ще досі не розірвали?
То це ж я хотів.
Ну, то його ж треба внести в порядок денний, давайте внесемо та й розірвемо, приймемо рішення.
Ну да. А чому я не можу поняти?
То там немає, там відсутнє електропостачання.
Ні, ну,
Підождіть, договору нема?
Олександр Сергійович, у нас відсутнє постачання води.
Там, там не відсутнє. Тоді пла- планувалося, як підключити його до цього, там е, обленерго запросило щось там в районі шістдесят чим-то тисяч. І на цьому все зупинилося.
Підожди, а що ми проплачували тоді?
Ми не про- ми міська рада нічого не проплачувала.
От, га?
Нічого.
Ну світ там є?
Нема там світла.
Нема освітлення будівлі.
Та як нема освітлення, як я вечором їду, там горить всередині.
Ні, там,
Що ви розказуєте?
ну вони, видно, кинули ті.
там цей, там на хаб від вуличного освітлення заведений кабель, іменно на хаб, на щоб працювали ці е, кабелі
То, то ми ще ж він платить.
Які камери?
в хабі.
Ну, то хаб вже він приватний.
То підожди, то вже все воно не наше все.
Громада.
А ми, виходить, за счет вуличного освітлення його оплачуємо. Так виходить.
Чого ви до сих пор його не одрізали?
Ну.
Зараз одріжу. Я просто я ж не знав, мені ніхто не казав, що хаб там можна ремонтувати.
Одріжте та й все. І питань нема.
Ні, то просто я їду, дивлюся, горить. Сам собі думаю, хорошо, а чи є воно?
Чи вони платять? Вони будуть, вони платять, там ви їм щотчика поставили.
Що, що, щотчика ж немає?
Немає, звичайно.
Ну, то різайте.
А, ну то ми, виходить, платимо.
А сторожі там є, да, чи нема?
Я, я ж не знаю. Тож туди, туди.
Ну, то значить відрізати однозначно. Якби вони платили, то це ще таке можна піти на зустріч, поки проведуть собі освітлення.
Ну так.
А якщо люди не платять, то що ж громада должна платити?
А чому нам, а чому вони не підключились під низ? <clears throat>
А там же ж ці, ті, що внизу, то у них там е, обмеження по потужності, там їм небагато дає.
А що ж вони там внизу роблять? Там вже нічого немає.
Так, що треба, там
Ну, машини стоять, там щось ж роблять.
Десь.
В підвалі.
А? В підвалі.
Там же ж повикидали все обладнання, ті акумулятори, які, ну, те ж що відкрите, воно все було.
А, ні, підвал там.
Там же ж нема нічого.
Все.
Зарплату получають.
Ні.
Все.
Візьміть, подивіться.